Усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Кременчука. Рахунок у серії між Кременчуком і Соколом на даний момент три два на користь Кременчука. За будь-якого варіанту розвитку події це останній матч у Кременчуці.
Оборона чи атака?
Е, Я вважаю, що в такій грі, нам, мабуть, оборона, тому хто пропустить, тоді то тому і буде тяжче грати далі.
Ну що ж, друзі, все готово. Діагональна Кривошапкіна, Лялька, Матусевич, Матусевич, кидок! один нуль, Кременчук відкриває рахунок! Денис Матусевич в дальню дев'ятку. Той, який став гольовим кілька хвилин тому. І ще один! А це вже гол. Гліб Кривошапкін дві більшості поспіль реалізує Кременчук. І суттєво підвищує свої шанси на те, щоб забрати цей матч. Бородай. Його прохід, кидок по центру. Шайба влучає в маску Захарченку. Той падає на лід і тримається за голову. О, який момент! І зараз гол! Денис Бородай, два один. Сокіл скорочує відставання у рахунку. Матусевич по порожніх воротах. Шайба в стійку влучила. Харченко, спроба добивання одна, друга, обидві заблоковані і все. Кременчук стає другим фіналістом чемпіонату України з хокею сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Не буде сьомого матчу. Дякує Кременчук своїм вболівальникам. До речі, глядачів на трибунах дійсно стало більше уже.
Вступає в гру Едуард Захарченко. Арбітри сьогодні не карали, а це один нуль. Кременчук відкриває рахунок. Кидок з гострого два один. Чаються лінійні. А там бійка справжня зав'язалася. Це кидок по воротах. І що? Захарченко сам кидає по воротах і влучає Едуард Захарченко! Воротарський гол! Оце так дав! Едуард Захарченко закидає. А арена Айсберг сьогодні приймає третій матч фінальної серії плей-офф. Льоду для гравців Кепіталс це немало, один нуль. Кременчук відкриває рахунок. Передача Кривошапкіна. Кепіталс тим часом зрівнюють рахунок. Так. Від центру пас, яка комбінація, два один. Кепіталс реалізують. Зіграв перед своєю синьою лінією. Панченко і Черненко. Момент добивання. Купив шайбу Лялька, кидок, гол! два три. Ну от бачите. Кидок, гол! три три. Кременчук зрівнює рахунок. Є час, звичайно, і закидає Тищенко відразу після пропущеної шайби. От там і все. Лунає фінальна сирена. Київ Кепіталс виграє третій матч. Київ Кепіталс приймає хокейний клуб Кременчук за рахунку три один. Кременчук відкриває рахунок у більшості уже. Кидок ближній, Захарченко, добивання один один. Кепіталс зрівнюють рахунок. Кепіталс, і ось він шанс, який вдається реалізувати Абаджану. два один. Ох, який момент і гол! три один. Владислав Прага. Оху, кидок. Шайба відскакує на дальню стійку. Панченко одну шайбу відігрує. Надія жива у Кепіталс. Все. Арена Айсберг сьогодні приймає шостий матч. І сьогодні у Кепіталс буде друга можливість закрити це протистояння Кременчуку. Обов'язково потрібна перемога для того, щоб серію... два два. Дубль Панченка. Кепіталс зрівнюють рахунок. Кидок Матусевич, де там шайба, вона схоже, що не притиснута. І гол! Віталій Лялька закидає і переводить у фінальну серію у сьомий матч. Сьогодні ми дізнаємося нового чемпіона України. Ситуативно перевага в двох гравців зараз у Кепіталс. Кидає, руками розводить головний арбітр Бернікс. Ще один кидок. Гол! Просочилася амуніцію Бойка і не залетіла в ворота. Зараз гол! Лялька зрівнює рахунок.
Кременчук на останній хвилині третього періоду зрівнює рахунок. Фантастика! Підопічні Вадима Шахрайчука. Зараз Середницький момент, кидок, гол! Кременчук, чемпіон України сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Богдан Середницький, автор золотої шайби.